Що ти тут робиш?
Е, Великодній ковшик, кошик, кошик.
Ко кошик, ковшик.
Та кошик, звісно.
Mm. Угу.
Настраюю ось у, в корзинку, бачиш, з таким цим. Хай буде готовий уже.
Ну, понятно, бо серед ночі е, їхати в церкву, то тоді вже ніхто не буде його готувати.
Крашаночки, пасочка, той. Да. Угу. Я тут ось крашаночки, та там вони з-під низу, я її зверху положила, хай тоді ще той ковбаски положив.
Угу.
Ну, це я так дивлю, то, то, то.
Ковбаски, вина, що ще?
О.
Це видно.
Пасочка і крашаночки.
Ага, ну добре.
І буде у нас кошик готовий. Зараз так його прикриємо і хай він чекає.
Добре. Ага. Щоб, щоб був красивий?
Да. <laughs> Да.
Добре. Хай тоді стоїть.
Угу. Та ні, хай він так відкритий.
Да.
То я
То закрию, то, то відкрию, да?
<laughs> то закрию, то відкрию, хай стоїть.
Ага, ну хай стоїть.
Чекає. Поїдемо тоді.
Угу.